Правнук відомого поета Михайла Коцюбинського – учасник АТО. Його прадід боровся словом. Ігор взяв до рук зброю, аби вибити ворога з рідної землі.
Я підтримував Майдан, тому дуже боляче сприйняв це все. І тим більше, що першого березня Путін об'явив, що буде вводити війська. От, і коли прийшла, прийшла повістка з військкомату, я пішов, не роздумуючи.
І далі цілий рік під обстрілами. На Луганщині чоловік втратив чимало своїх товаришів. Відчув боєць біль від зради співвітчизників.
У них, сепаратистів, немає ніяких проблем, тому що в кожному населеному пункті у них є, є свої стукачі і коректувальники. От ми ходимо, там в магазин же заходили, вони посміхаються, все, о, молодці. Українською мовою спілкуються, а потім там же, мабуть, передають інформацію своїм, що от тут укропи.
Ігор служив у танковій бригаді. Був танкістом і його батько, який учасником війни став ще дитиною.
В червні сорок другого року вони їх на баржі, там півтори тисячі дітей, там вихователів везли по Волзі, і німецька авіація розстріляла, там із півтори тисячі залишилось двісті п'ятдесят чи триста чоловік, в тому числі і мій батько, який було п'ять поранень в ногу в восьмирічному віці. Так що він фактично учасник війни вісім років став. Оце якраз перед вами портрет мого батька. Батько мій прожив шістдесят шість років, помер у двохтисячному році і перед цим дванадцять років був директором музею заповідника Михайла Коцюбинського.
Нині Ігор продовжує родинну справу. Очолює місцевий меморіально-літературний музей-заповідник імені Михайла Коцюбинського. Каже, прадід би пишався, що Україна незалежна і українська мова жива.
Тут знаходиться меморіальний будинок Коцюбинських. Михайло Михайлович Коцюбинський народився в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році у Вінниці, але п'ятнадцять найбільш творчих у творчому сенсі плідних років він провів саме у нас, в Чернігові. Тут він написав свої найкращі твори «Цвіт яблуні», «Тіні забутих предків», другу частину «Фата Моргана».
Поки керівник музею був в АТО, його підтримували дружина і колектив.
Гордість, що він пішов, що він не злякався, не ховався, що він прізвище Коцюбинський ніяк не опустив нижче, звичайно, є.
Школу, а там
Підтримували не лише морально. Колектив музею передав бійцям багато теплих речей і продуктів. Нині запрошує всіх військовослужбовців до себе в гості.